Доброго ранку вам, доброго вечора. Запишу вам гарне відео з Канади, з Нової Шотландії. Ось покажу вам. Покажу вам осінь. Таку гарнющу осінь. Гляньте, як у нас гарно. Гляньте, яка гарнюща осінь. Просто вам не буде видно гори. Там дуже гарно в горах. Вони такі вже, знаєте, різнокольорові. Сьогодні понеділок. Важкий день. <laughs> От. Так що я вийшла трошки прогулятись і показати вам осінь. Тому що о сьомій годині в мене буде англійська. Так що в мене десь двадцять хвилиночок прогулятись і треба буде вчити англійську мову. Сьогодні, сподіваюсь, будуть результати моєї контрольної, яку ми писали тест. От. Подивимось, на що там я написала. Але тест був для мене важкий, тому що теж все треба час витримати. А я навіть як щось роблю е, з англійської, то я доволі slowly це роблю. Не швидко, скажімо так. Гляньте, яка краса. Краса і спокій. Для мене головне тут, в Новій Шотландії, в Канаді, що не падають бомби на голову і доволі спокійно. Хочу сказати, що зараз весь Фейсбук, всі соцмережі наповнені тим, що в Канаді ну, ініціювали таку, щоб таку пропозицію про те, щоб допомогти українцям, які зараз в Канаді, отримати піар, допомогти отримати якусь підтримку.
в, в, в тому, щоб отримати піар. Так що, ну, сподіваюся, що щось з цього вийде. Збираються підписи, збираються, була петиція, яку підписували, мої знайомі підписували. Там тільки ті, хто у кого є піар, і резиденти Канади підписували, але тепер збираються пі-, е, листи про те, можна написати з цього листа я, е, про своє життя, про те, що є підтримка, що потрібна така підтримка в отриманні піару. Я розіслала своїм друзям, багато друзів моїх вже підписали і відправили, і кожний так робить. Так що, сподіваюсь, все буде добре. Сподіваюсь, зможемо залишитись тут, тому що рішення вже прийняте, моє особисте. Я залишаюсь в Канаді. І там, хто казав, що я все життя мріяла жити в Канаді, ні, не мріяла. Якби я мріяла, я б вивчила мову <laughs> і приїхала б з грошима сюди. І не купляла б будинок за рік до війни. А так прийшлося трошки важкувато. Ну нічого, які нам випробування є, то дає нам досвід. Так що ось така. Трошки прогулялася. Зараз прийду. Знаєте, свіженького повітря потрібно було, тому що, бачите, ось людина появилась і загорілось світло. Бачите, покажу вам. От. Тому що цілий день я сижу, шию, і для мене це трохи інша робота, яку я виконувала. І я привикла до того, звикла до того, що я доволі активна людина, я люблю спілкуватись, люблю якось переміщатись по планеті Земля. А тут мені прийшла така можливість побути просто наодинці із собою. І ви знаєте, я думаю, що все, що нам приходить в житті, то приходить нам не просто так. Значить, так потрібно було. Бачите, яка гарна. Ось. Завтра вівторок, завтра на роботу. Ще чотири дні треба відпрацювати. Хочу сказати, що в нас в Новій Шотландії з першого октября, жовтня підняли трохи заробітну плату на сімдесят центів кожна година, і це десь дало тридцять доларів в тиждень. Ну, двадцять з чим-то, тридцять доларів в тиждень.
Да, десь так. Можливо, трохи менше. Можливо, двадцять з копійками. От. Тобто ось такі справи, гляньте, гарнюща. Знаю, що в Україні теж зараз така золота осінь в цьому році. Чудово все з осінню. Іноді в нас, я знаю, в Запоріжжі буває, що дерева ще зелені, і тут випав, випав сніг або морози вдарили, і ще зелені дерева почали листя падати. А в цьому році така золота осінь. Сподіваюсь, літо, е, літо, зима буде у нас доволі тепла. Ну, як тепла, морози будуть, ну, не буде великих. Хоча в Новій Шотландії, от скільки я тут, більше двадцяти, наверно, п'яти і не піднімалось. І то двадцять п'ять це було декілька годин, мені здається, навіть не днів. Але снігу було багато. Ось так. Так що потихеньку, через, рівно через місяць, сьогодні двадцяте число, рівно через місяць буде три роки, як я вийшла зі свого будинку і поїхала в невідомість. Сьогодні якось так, знаєте, ностальгується, що ось що мріялось три роки, що вир, що я думала, що за три роки я все ж таки отримаю піар, або якось завершиться війна, якось воно вирішиться, але <clears throat> три роки пройшло, нічого не вирішилось, є як є. Ну, таке. Поки так, треба приймати те, що є. Так, з вами була Світлана, я вже підходжу до свого будинку. З вами була Світлана. З мене нові відео, з вас вподобайки і підписка, щоб не пропустити щось цікавеньке. Сподіваюсь, буде щось цікаве. Bye-bye!